Добрий день, малята! Сьогодні на заняття з мовлення я пропоную повідгадувати зі мною загадки. Це дуже цікава гра. Ну що, почнемо? Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток, зветься просто. Що це, малята? Правильно, це дитсадок. Малята, а хто знає безліч казочок про маленьких діточок? Так, правильно, це вихователь. З нами нянчиться охоче, бо сама пограти хоче. Це хто, малята? Це помічник вихователя. Правильно, малята, ви відгадали. Або нянечка ваша улюблена. Малята, хто у садку дітей лікує і зеленкою малює? Ну, які ви молодці! Правильно, це медсестра. Дітки, як мелодія заграє, всі охоче заспівають. Хто це нам грає на музичних заняттях? Здогадайтесь, будь ласка. Ой, молодці, правильно, це музрук. Дітки, хто кожен день працює, нам пере і нам прасує? Так, мої розумнички, правильно, це праля. Любі діточки, сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво наше заняття. До нових зустрічей! До побачення!